Всім привіт, з вами Женя Михайленко, і сьогодні ми поговоримо про моє друге життя. На жаль, я задрот кухні в цьому житті, але в іншому я задрот кіберспортивних ігор. Якщо ви не знали, в Києві в дві тисячі вісімнадцятому році ми відкрили NAVI bar. Для того, щоб зрозуміти, наскільки важливим цей проект був саме для мене, треба відкатитись назад в дві тисячі другий і перший роки. В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних з'явились комп'ютерні клуби. Користуючись нагодою, хочу передати привіт і пасхалку всім мешканцям Соломи, всім, хто ходив до Кіберзони, всім, хто ходив в Вал тринадцять, всім, хто ходив в Валт Сіті і всім, хто знайомий з цією йобнутою кіберспортивною тусовкою. Ви всі ахуєнні. Більше того, я був адміном в Кіберзоні і я був адміном в Вал тринадцять. В дві тисячі вісімнадцятому році я знову зустрів власника Кіберзони, який до цього був моїм роботодавцем. Привіт, Сєва! Цікавий факт. Це відео фарбує теж колишній адмін Кіберзони. Привіт, Слешик! Anyway, ми з Сєвою зустрілися, і він показав те, що мало стати NAVI баром. Цей бар був геніальною ідеєю, романтичною, і, і йому, і мені він нагадував про романтику, про старі дні. Тож я залюбки втягнувся в цей проект і домовився, що ми не тільки побудуємо цей ресторан, а ще й будемо їм керувати. Наймемо команду, будемо його обслуговувати і будемо робити все для того, щоб він якісно працював. Я проїбався знову.
NAVI bar – це просто грандіозний проект, е, на який ми підв'язались, коли ми ще не розуміли до кінця, що це таке. Ми заходили на те, щоб зробити кухню, ну, те, що ми є професіоналами, і запустити цікаву історію з меню і так далі.
Саме так, ми взялись керувати закладом, але ми не взялись керувати бізнесом. Чомусь бар з назвою кіберспортивної команди, яку всі дивляться через інтернет, яка супервідома в усьому світі, не став магнітом для людей, тому що бар знаходився на мінус другому поверсі наїбаної Бессарабки, куди ніхто не хоче навіть спускатись.
Коли ми туди дібрались, е, то е, це була така собі е, розвалюха за чорною плівкою. Довелось сидіти е, ночами, днями. Е, люди сиділи, грали в ігри, а я сиділа з документами в цьому ж залі, з ігровому, розбирала документацію і е, дуже часто стикалася з тим, що вона відсутня. Цей заклад е, був унікальним, то що там був алкогольний бар.
Ми продовжували працювати над меню. Там було охуєнне меню. Ми знову повернули бургер, бургери з Revolution Grill. Ми запустили всі ті рецепти, яких ми не могли собі дозволити ні в банмі, ні в рамені. Просто класні тарілки з картохою, сосискою і яйцями.
Просто закуски. Ми нарешті працювали в закладі, де можна було бухати. Да, Олег?
Ну, що я можу сказати? Було весело.
І навіть я в цьому барі один раз змогла випити.
Я категорично проти алкоголя в усіх наших закладах, тому що я знаю, що йде разом із алкоголем. Це останнє, що мені взагалі потрібно. Я не хочу бачити п'яних людей у себе в закладах. Я готую справжню їжу для того, щоб люди її їли, а не для того, щоб вони заїдали нею. М-м, давай ще їбанем коктейльчик, а потім...
Ну, NAVI bar, зрозуміло, що має бути бар. Це один з проєктів, який мав багато мінусів.
Ні бренду NAVI, ні моїй їжі разом не вдалося заманити людей на мінус другий поверх без ліфта. Просто фішка в тому, що це не ресторанна історія. Це не робить так, щоб люди туди приходили.
Але з хорошого то, що ми його завершили і довели до випускного.
От так от. От така от історія. Не відкривайте ресторани на мінус другому поверсі. Все, що я можу сказати.